Почнемо з цієї історії, що сталося у Дніпрі. Приліт по багатоповерхівці, дев'ятиповерхівка, ну, повністю знесено чотири під'їзди. Вже ем ве ес повідомляє про те, що один загиблий станом на дев'ятнадцяту сорок п'ять, п'ятеро поранених. Очільник Міністерства внутрішніх справ про це заявив. Рятувальники розбирають завали. Ось, ну, це, чесно кажучи, жахлива картина. Я Знаєте, я намагаюся зрозуміти логіку, чому так росіяни роблять. Вони таке враження, що кожного разу, коли ми на порозі якихось позитивних змін на нашу користь, і, зокрема в міжнародній допомозі, вони роблять щось таке терористичне з метою, що, я не знаю, залякати, тому що просто так, от випадково, це ж не могло би статися. От які ваші міркування з цього приводу?
Ну, ми також не повинні забувати, що сьогодні за день. Це День Конституції. І для росіян це також є такою, таким собі тригером. Тобто усі ці терористичні акти, ну давайте згадаємо, що відбувалося в нас двадцять другого червня. двадцять другого червня – це дата, на Росії вона вважається, це початок Великої Вітчизняної війни, так званої. Хоча, хоча, в принципі, розділяти Другу світову війну і на якусь іншу це не зовсім коректно, але все ж таки двадцять другого червня. двадцять другого червня вони випустили десять ракет Х сто один, вони застосували два «Іскандер-К» дев'ять М сімсот двадцять вісім, вони запустили «Калібри». двадцять другого червня фактично був удар досить такий серйозний, і з використанням ще для комбіну-, для комбінації з використанням тринадцяти дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». В цей самий день також протягом всього дня відбувався, ну, постійний, постійні дії розвідувальних Б П Л А. Були протягом ще дня спроби ударів з використанням різної номенклатури ракетного озброєння. Отже, це фетиш-дата для них була. І вони отак її, ну, називаємо це так, відмічали.
Ну, мені здавалося, що ми вже від цієї штуки, від цієї штуки, як фетиш дат, відійшли.
А що для...
Ну, мені так здавалося по цих
Хіба ж? Я, я, я не думаю, що від цих фетиш-дат вони відійшли, вони використовують їх е, яким чином? Типу, в них є інформація, що є якийсь об'єкт, який треба уразити. Його треба уразити сьогодні, або його краще уразити завтра. Наприклад, ось сьогодні двадцять сьоме, в них все готово для ураження, давайте вже бомбаньом там по якомусь об'єкту. А ні, зачекайте, завтра ж двадцять восьме, День Конституції України, двадцять восьме червня. Давайте їх привітаємо зі святом. Отже, перенесення якихось ударів, відповідно, і на цю дату. Але, е, окрім ударів по об'єктам, які вони вважають важливими, військовим, і можливістю перенесення, Є ще елемент терору, тобто обов'язковий терористичний акт. Ви кажете, нема фетіш дат? Добре. А що відбувалося з тридцять першого грудня на перше січня двадцять три двадцять чотири? Я вам нагадаю, це був один з найбільших нальотів дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» на Україну. Один з найбільших. Та ні, найбільший.
Найбільше, найбільше, він був точно найбільше.
Тоді було використано дев'яносто дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Я це дуже добре пам'ятаю, тому що частина з них, більша частина летіла саме через Одесу та Одеську область. Отже, до того був двадцять восьме грудня. Було двадцять восьме грудня, потім е, ще були привітання. Отже, фетіш дати, вони все ж таки є для них, і вони існують. І сьогодні цей удар, ну як можна пояснити удар по о, багатоповерхівці житловій е, чимось іншим, окрім терору? Там знаходився центр прийняття рішень, там була нарада інструкторів НАТО, е, приїжджали агенти Це Ер У е, для консультацій. Чи що там було? Отже, це вбивство заради вбивства та терор заради терору. І саме на відповідну дату.
Співчуття, звісно, вже сім'ям. Одна людина загибла, я думаю, що загинула, я думаю, що ну, ми ще дізнаємося про більші жертви, тому що чотири поверха знести, воно не могло минути безслідно. Наголошую, що станом от на цю хвилину, коли ми спілкуємося, наразі відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених у Дніпрі. Триває евакуація. От ви бачите, що це кадри від Державної служби з надзвичайних ситуацій, які продовжують евакуйовувати тут людей, розбирати завали. Я сподіваюся, що буде... Я був щасливий сказати, що все обмежиться цими жертвами і постраждалими, які є. Хоча, от, ну, спостерігаючи за цими фото, об'єктивно розуміємо, що руйнування дуже і дуже значні. І відбулися вони фактично в момент, коли вже люди повернулися з роботи додому під вечірній час. Це, це реально терористичний акт.